Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. Четверг, тридцяте травня. Нас знову все в хмарах. Я там вчора читала, дівчатка пишуть, а ми про дощ мріємо, а ми ще там щось. Що хочу вам сказати? Те, що вчора цілий день було все отак, не означає, що він був. Цілий день тягало ті тучі, як саме собі хотіло. Е, по всій вірогідності, чи як там кажуть, вночі щось крапало. Судячи з того, що я бачу на столі. Ну, але це тут така капелюшечка на столі. Дерево сухе, земля абсолютно суха, і сліду ніде немає, щоб щось капало. Таке враження, що сюди хтось налив просто водички. Оце вам і весь дощ. Ой, а я сьогодні прокинулася. По-перше, в мене вже, видать, організм не витримує. Уявляєте, <laughs> я вчора поставила сметану сквашуватися. Е- і лягла спати. Забула глянути на неї. Заснула вже. І сниться мені сметана. Боже, як підриваюся я. Кажу, ну все, це вже таке не лікується. От чесно, таке вже не лікується. Ну, подивилась, коротше, сметану. Вирішила, що вона ще зарідка. Залишила далі її стояти. Лягла. Прокинулася я о шостій ранку з таким враженням, знаєте, як я сказала Вові, що я до четвертої пила, о п'ятій лягла, а о шостій встала. У мене голова не те, що розвалюється, а це просто триндець якийсь. А день то сьогодні насичений обіцяє бути. По-перше, я ще не все доробила. Його з кожним днем все менше, але тепер вже з кожним днем випливають недоробки.
Кинулася, наборчик зробили, сфоткали все для ементаля, а ні інструкцію до цього наборчика, ні текстового рецепту нема. Не зробила. Треба зробити. Бринза, звичайно, в мене є фото. Буковинської нема. А рецепти то різні, технологія приготування різна. Бринза на виході різна, треба фоткати. Куди поділась фотка Нешателя, теж не знаю. Благо ще один є, треба фоткати теж. Вчора дзвонить мені Оля, каже, чи для банера, чи для чогось там. Треба мою фотку з сирами. Як це зробити, уявлення не маю. Вона каже, ну от поклади на стіл сири, там якось красиво, щоб вони переді мною були, да, сісти за сирами, а спереду, щоб хтось сфоткав. Хто? Фоткати нікому. Не знаю, як це. Обіграти, обкрутить, коротше, буду, буду щось міркувати. Вчора бухгалтер намагалася для того, щоб на сайт підв'язати оплату, ну, реквізити ж треба, да, для оплати. Бухгалтер вчора спробувала зайти, каже, не підтягуються в, ну, установ... в банковій системі, коротше, дані. Нема там ще якогось витяга, ще там чогось немає. А... <clears throat> Щоб взяти реквізити. Тут ввечері мені вже дзвонять з банку. Ну, коротше кажучи, поспілкувалися, по, подізнавалася. Ну, я, в принципі, вже на вчорашній день знала, в якому банку я буду відкривати рахунок. Але вчора ще раз, я ж кажу, поспілкувалася зі спеціалістом. Коротше кажучи, мені зараз ще в банк потрібно. І куди піти, куди податися, кого б знайти, кому б віддатися. Ото так і я сьогодні. Мізки не, не кумекають. Кожний рух – це акт вандалізму, кожен різкий звук те саме. Фу. А роботи, а справ Як це все сьогодні вижити, пережити, я не знаю. Ну, голова це на погоду. Воно щось круте, верте, тільки толку, що воно і куди круте. Тому все, мої любі. Сьогодні, до речі, мені е, ну, пообіцяли вчора розробітники сайту. Е, пообіцяли, що сьогодні скажуть, чи встигають вони, щоб відкриття було першого числа, чи буде не першого, а з понеділка. Яке там понеділок, третє, здається. Так що також чекаю цю інформацію сьогодні, щоб уже ж дати людям офіційну інформацію, коли в нас буде відкриття. Чи післязавтра в суботу, чи в понеділок. Ну, коротше, і це так, розумієте, кожні, я не знаю, кожні майже півгодини якийсь дзвінок. Та те запитує, тій того не вистачає, там ще хтось щось хоче. Та, ну, коротше. Коротше, що вам казати? Скажу вже, коли все доробимо. Тоді <laughs> скажу. Коли буду точно володіти якоюсь інформацією, тоді все скажу. А поки що це все в такому підвішеному стані, займає дуже багато часу і сил. Начебто казалось, та що там, ну, ну що там такого? Ні. Дуже виснажує, дуже. Вірите, в мене зараз таке бажання зайти в кімнату, зачинити двері, вимкнути всі телефони, все на світі. І просто лягти, накритися і заснути, щоб мене ніхто, ніхто нікуди не дьоргав, не смикав, ні закваски, ні формочки, ні щось у когось з козою, ні своїх доїти. От, от хочеться просто, не зря ото пісня є, тишини хочу, чи як це? Да. Тишини, тишини хочу. Оце зараз мій стан. Я хочу тиші, я хочу покою. Якщо чесно, я, я дуже виснажена і дуже заморилася. Це все длиться з сьомого числа, з сьомого травня. Три тижні вже, да, виходить. Ну да, четвертий пішов.
Це важче, я вам скажу, ніж варити сири. І це дійсно так. Це дійсно так. Тому все, мої любі, мої хороші. Вова поїхав на роботу. Я в банк не знаю. Не знаю. Його ніхто не відпускає з роботи. Тому як мені туди потрапити, зараз чи таксі буду викликати, щось буду думати. Щось буду думати. Тому з вами на цьому буду прощатися. Побігла я далі займатися справами, вирішувати проблеми. І сподіваюся, вже в другій половині сьогоднішнього дня я буду мати якусь більш конкретну інформацію, вже щось буде більш вирисовуватися і буде якесь розуміння того, ну, коли, що і як. Сподіваюся, що це сьогодні відбудеться в другій половині дня. Всім дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете. Будь ласка, продовжуйте в тому дусі, передивляйтесь старі відео, пишіть сердечки там, я не знаю, смайлики, малюйте замість коментарів що завгодно. Головне, щоб це було. Ну і сподіваюсь, що скоро таки ми ж повернемося в попередній режим. Я заговорююся вже. В попередній режим. Тому всіх вас обійняла, всім вам дуже вдячна. Погнала вирішувати далі свої питання. Гарного всім дня і чудового настрою.